Сюди ми виїдемо, тільки ми об'їзд зробимо.
А раніше тут навпрошки було.
Да, напряму. Тут оце вертольот
Ну, так они и жили.
Отут жив?
Да, там знаком закривався, залазив туди, знаком закривався.
Там землянка, да?
Це труба під дорогою, лівньовка. Бетонна труба.
В трубі жив.
Да? Ну, було вполне прилично, приличный дом, приличная семья.
Боже, яким чином це все можна було так зробити?
А от так от, що бачите під ноги.
Приїхало їх 10, 10 їх приїхало. Ну, танки там навіть були ті, отей ПТР і той мост
БТР два було.
Угу.
Понтонний.
патронний чи як, да.
Потом, да.
Приїхали, поїхали туди, на ту вулицю, і потім постояли трохи, поїхали назад. Сидимо, коли чотирьох ідуть. З автоматами ідуть, от тут посіли, тако поприсядали і водять уже по хатах.
Угу. Угу.
Думаю, що, мабуть, стріляти тобою ні. Водять, водять, повставали, ідуть помаленьку, пошли, пошли. Ну, ми сидимо вже ждемо, трусимося, <laughs> що воно буде. Ой, тоді посидимо, може, півчаса, може, не, я не пам'ятаю скільки. Потім вони йдуть уже з кульками, вже в магазинах грабили.
Та же, блядь.
Да.
З чого почали? З того, що магазин награбили.
Да. Оце я, ну, замка, оце де грати одорвали, а вибили окно, двері ті я не відкрили, вибили окно і вже понабирали все.
Угу.
Отаке. А потім на другий день більше вже їх прийшло. Знов набрали. Вже більш кульков, вже йдуть, пиво п'ють, вже таке вже. О, а жили отам у тих хатах.
А де вони жили? Да.
А вже один приходив, да каже, що знайшли горілку, ну, Горілку на о, то вже як були п'яні, то вже не можна вже було.
Угу.
Боже, їздили, оце ж воно в двор заїжджали, і тут не танк, а таке якесь, от, ні, оце що копало асфальт.
Це танком чи що? БТР? Да. А, я понял.
Оце ж вони приїхали, да порили, да вже конці.
Угу.
Отаке.
Та понапивалися до забору їхали.
Ой, Боже, понапівали, да. Понапівали.
Они хорошие дома брали, ну, даже у местных кто оставался. Ходили, смотрели, но не брали.
Угу. Не брали, то есть там, где люди были, они...
Нет, нет, нет. Ну, он два барана взяли, вот там живет товарищ, типа, на обед, а так не брали.
Угу. Угу.
Страшно було?
Да не особо, привыкли. Тут наоборот, когда тихо уже было, так уже неинтересно. Хотите верьте, хотите нет.
Ну то там, може, потім проїдемо туди. Ну, буде народ, чи наберуть.
Це її вже коли відстроять, да?
Від нього, да, чи що?
Це погреб. Отам були сховані люди. Оце жила сім'я. Погреб був прямо всередині.
Угу.
Тож це все, що воно зробило. Ну, вони поки що його нічого не робили.
Угу.
Люди там остались, всі залишилися живі, там залишились живі, тут залишилися живі.
Тоже по погрібах, да, ховалися?
Да, ондо, бачите погреб? Ну, то тут недалечко, оце погреб.
Да. Угу.
Оце від цієї хати був погреб. І оце воно так лягло звідси. І...
Від тієї хати погріб, да?
Да, ондо там.
Угу. Да.
Ото звідти ото, отак воно лягло. Ну, бачите, подивіться, які дерева зрізало, стовба бетонного.
Угу.
І церкву всунуло. Там за 300 метрів в будинок влетів осколок, якраз добре, що вони там не були, влетів осколок там, де спали, люди де спали. Це розстояння, відстань дуже велика.
Хвилею винесло через дві хати, аж у сіни туди.
Та ви що?
Ну,
Да. Ви в хаті були, да? Не в підвалі, не в
я не встигла навіть вдягнутися. Ну, взагалі-то ми вже і так всі на поготові були, дуже швидко все стало. Дуже. Просто оці дерева трошки хвилю затримали, то так коміна розбило там на хаті все. І шиферу не було, але дякувати мені Богу, хлопці приїхали там, полатали. Але все рівно хата тіче, бо воно там все зрикошетило. Вже шкода, така церква в нас старенька. Це був один такий об'єкт у нас в селі. Ну, що зробиш? Стояла при Великій Вітчизняній війні, що не було, якось так. Ну, це воно не сприймається розумом, знаєте. Розуміємо все, але якось не вкладається все в голові. Ну, що зробиш?